Привіт, це Рома. Сьогодні я вам розповім про топ-5 компаній, які можна купити у вересні. Перед цим буквально два коротеньких анонсу. По-перше, підписуйтесь на мої телеграм-канали Рок-н-рол інвестиції та Інвестор 24. А по-друге, нещодавно мені вкручували зубні імпланти, тому моє обличчя трошечки перекошене. Перша компанія, яку можна розглянути до покупки, це Dollar General. Це американська мережа супермаркетів, яка була заснована ще в 1939 році. І по сьогодні вони працюють дуже і дуже ефективно. На зараз в них 18 744 магазини в США та Мексиці. Основна їх фішка в тому, що вони продають товари дуже дешево. Такий собі аналог нашого АТБ, і навіть в них ціни покраще будуть. Фінансові показники у компанії дуже приємні, це не дивлячись на те, що вони працюють у відносно стабільному бізнесі. Виторг в них вирос за 8 років з 5 мільярдів до практично 10 мільярдів на квартал. При цьому за останні 10 років у них не було жодного кварталу, де б вони отримали збиток. Абсолютно всі прибуткові. Вони роблять те, що я дуже полюбляю, це постійні байбеки. За 10 років вони викупили з ринку 100 мільйонів акцій. З 2013 році це 321 мільйон, на зараз це вже 219 мільйонів. При цьому з 2015 року вони виплачують дивіденди, причому їх постійно підвищують. Якщо в 2015 році вони виплачували 22 центи на квартал, то зараз це 59 центів за 3 місяці. Далі я би звернув увагу на їх капіталізацію. Ми бачимо, що результати в них постійно покращуються. При цьому капіталізація зараз знаходиться на рівні 2015 року, 2016 або 2017 року. Бачимо, що весь цей зріст з 2018 року у компанії просто зник буквально за рік. На піку вони коштували практично 60 мільярдів доларів, зараз це 25,5. Від цієї компанії не потрібно очікувати якихось іксів, але це стабільна і достатньо хороша компанія, яку можна взяти і тримати достатньо довго. Ми бачимо, що за прогнозами до 2027 року вони в середньому будуть зростати десь на 6-7% на рік. Ну і на зараз одну акцію компанії можна взяти за 116 доларів 79 центів. Якщо подивитися історично, це десь рівень початку 2019 року. Наступна компанія дуже ризикова, тому майте це на увазі, але і потенційно це може бути іксова історія. Мова про компанію Chewy. Chewy – це американський інтернет-магазин, який продає товари для домашніх тварин. Мені дуже подобаються такі монокомпанії, які заточені під один продукт, і Chewy – це саме така компанія. Вони ще молоді, їм всього 12 років, але навіть за цей період вони досягли дуже непоганих результатів. З 2018 року вони більш ніж 3 рази іксанули по виторгу, і на зараз це близько 3 мільярдів доларів на квартал. При цьому останні 6 кварталів вони прибуткові. Цей прибуток можна назвати символічним, але все ж таки приємно, коли компанія не в мінусах.
І що ще приємно, не дивлячись на те, що компанія невелика, у неї практично 1 мільярд доларів є на рахунку. За рахунок чого, якщо навіть щось піде не туди, вони зможуть вижити. Компанії P на S найнижчі з моменту виходу на біржу. Якщо він у 2019 році був в районі 3, то зараз він менше 1, 0,85. Цю компанію можна спокійно називати зростаючою, тому що за прогнозами наступні 5 років вони будуть зростати десь приблизно на 13% на рік. На зараз одну акцію компанії Chewy можна взяти за 20 доларів 55 центів. На піку одна акція цієї компанії коштувала практично 120 доларів. Наступна компанія займається нерухомістю. Вони купують, будують та здають в оренду супермаркети. Після чого з прибутку виплачують вам дивіденди. Компанія називається Supermarket Income REIT і працюють вони на ринку Британії. Це британська компанія. Це, можна сказати, такий аналог американського Simon Property Group чи нашого українського Інжур. Хоча, скоріш, Інжур – це аналог Supermarket Income REIT. На зараз у компанії 51 магазин, всього їх капіталізація оцінюється десь в 1,63 мільярди фунтів. Всього вони на ринку працюють 14 років. 50% це мережа супермаркетів Tesco, 28% Sainsbury's та 6% Morrisons. Всі інші займають частку менше 5%. Компанія останні 4 роки займається не тільки супермаркетами, а йде і в інші непродуктові ніші, такі як товари для дому, їжа та напої, це, скоріш за все, якісь кафешки, аптеки, мода та інше. Ну і найцікавіше в цій компанії це, звісно, дивіденди. Компанія Supermarket Income REIT постійно їх підвищує. Якщо в 2021 році вони виплачували 1,47 фунта кожного кварталу, то зараз це вже 1,5 фунта. Якщо подивитися на ціну одної акції, то це десь близько 8% річних. На зараз одну акцію компанії Supermarket Income REIT можна взяти за 76 доларів 15 центів, і це практично історичний мінімум. Наприклад, в травні 2022 року одна акція коштувала 130 доларів. Наступна компанія, яку можна розглянути у вересні, це компанія Lockheed martin. Мені здається, що зараз може бути непоганий момент, вони знаходяться не на максимумах, трохи відкотилися, і це може бути цікавою довгостроковою інвестицією. Навіть під дивіденди ця компанія виглядає дуже цікаво. Особливо про цю компанію розповідати, думаю, що вам не потрібно, вона і так у всіх на слуху. Це один з найбільших холдингів в світі, який працює в оборонній промисловості і який в тому числі надає багато приколюшок для України. Ця компанія останнім часом більш-менш стабільно за виторгом, десь 16 мільярдів доларів на квартал вони мають. Вони з 2013 року постійно прибуткові, всього був один квартал у мінусі, а так вони заробляють десь приблизно 1,7-1,8 мільярди доларів на квартал. Ну і в чому вони дійсно красавчики, це в байбеках, вони їх роблять просто нереальними темпами. Якщо в 2020 році було 280 мільйонів Акцій, то на зараз це 253 мільйони. І тільки за останній рік вони викупили з ринку практично 5% акцій. Ну і звісно, ця компанія виплачує дуже непогані дивіденди, причому їх постійно підвищує. На зараз це 2,8% річних. За останні 5 років дивіденди підвищуються в середньому на рік на 8,5%, а свої дивіденди вони підвищують вже 20 років поспіль. І за прогнозами свої дивіденди вони продовжують підвищувати. І вже в 2025 році вони будуть на рівні 3,2% річних. На зараз одну акцію Lockheed Martin можна взяти за 427 доларів 82 центи. І це набагато цікавіше, ніж вони були ще в квітні 2023 року. Тоді одна акція коштувала 501 долар. Ну і ще цікавинка, якою хочу поділитися з вами. Нещодавно дізнався, що є такі прикольні ETF, які виплачують дивіденди кожного тижня. Перший називається SoFi Weekly Dividend ETF. В цю ETF входить велика кількість компаній, так, щоб кожної неділі ви отримували якісь дивіденди. 60% компаній з Америки, 8 з Японії, 6,5 зі Швейцарії, 6 з Канади, з Великобританії 4,6 і так далі. Якщо подивитися по компаніям, то долю 3,5% займає ExxonMobil, Johnson Johnson 3,14, JP Morgan 3,13, Procter Gamble 2,66, ну і так далі. Дуже багато компаній, які сюди входять. Я думаю, що десь біля сотні, а можливо навіть і більше, їх просто тут величезна кількість. Причому зібрано зі всього світу. Приблизно дивідендна прибутковість цього інструмента десь біля 3% річних. Ну і виплати, як я вже казав, кожного тижня. На зараз ці виплати по 2 центи на кожну акцію. Ну є ще аналог, який також виплачує дивіденди кожного тижня, але сюди вже входять не акції, а облігації. Називається він SoFi Weekly Income ETF. В них є облігації Ford на 2,33% від цього портфелю, Credit Suisse на 1,53, AerCap 1,40. Ну і тут також дуже багато облігацій, напевно, сотні облігацій з різним сроком погашення. Ця ETF більш цікава в дивідендному плані, на зараз це близько 5% річних. І як бачимо, тут навіть було нещодавно підвищення. Якщо раніше вони виплачували по 7 центів кожного тижня, то нещодавно вони перейшли на виплату в 9 центів кожного тижня. Раз ми вже заговорили за дивіденди, обов'язково подивись моє відео про 7 найкращих дивідендних компаній на все життя.